Вивчення української мови – це процес, який виходить далеко за межі використання лише мобільних додатків. Хоча цифрові інструменти можуть допомогти опанувати базові слова та граматику, вони не здатні повністю замінити живе спілкування. Реальна взаємодія з людьми дозволяє краще зрозуміти нюанси мови, культурні особливості та емоційний контекст. Саме через діалоги та обговорення виникає глибше розуміння і формується справжнє мовне середовище. Таке спілкування сприяє розвитку впевненості та навичок, необхідних для змістовної комунікації. Тому для повноцінного оволодіння українською важливо поєднувати технології з живими контактами. Наша мовна школа вирізняється особливим підходом до навчання. Кожен урок спрямований на створення справжнього зв'язку між учнями, що сприяє глибшому взаєморозумінню. Ми віримо, що живий голос є тим елементом, який об'єднує людей незалежно від їхнього походження чи досвіду. Саме завдяки цьому підходу навчання стає не лише ефективним, а й надихаючим. У нашій школі мова оживає через спілкування, відкриваючи нові можливості для особистісного розвитку та дружби. Посилання на статтю «Вивчай українську онлайн з людьми, а не лише за правилами» у закріпленому коментарі. StartLanguageSchoolByTymurLevitin. Вчи українську з людьми, вчи українську зі змістом.